Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго вечора, ми з України. І знову наша рубрика, як зазвичай, по п'ятницям, Сімейка Адамсів. Хто перший раз, це мірове правітєльство, це ті, хто підпільно, будемо так говорити, керують світом. А вони люди не публічні, так зараз два слова скажу, це не є Ротшильди і, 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 і так далі, це не вони. От, це не вони. І так, в мене таке запитання від дописувача, тобто, напевно, абонента. І так, ми, буде російською, я не перекладала, бо я швидко це все пишу. Мы наследники Киевской Руси. тысяча пятьсот лет это был последний островок Ведической Руси. Нам, э, нами закончилось порабощение мира. С нас э, начинает, начинается рассвет. Поэтому столько разрушающих сил брошено на нас, но мы выстоим и переможем. Дивіться, мої дорогенькі, я трошечки е, зміню, тому що, дивіться, наскільки, е, ну, в принципі, це цікаве питання, правда? Е, що е, ця сімейка Адамсів кинула на нас, тобто ми були останні, хто був, ну, я так скажу, закабалений. Ось, у кайдани нас поклали, і, до речі, таки дійсно, відтоді Україна ніяк не може вибороти свою незалежність. Ось, тому продовжуємо далі. Але, дивіться, це все іде план по знищенню, по порабощенню, будемо так говорити, про зробити з людей рабів. Ось. Але люди, в принципі, і не пручаються. Проблема в тому, що люди не пручаються. І ви знаєте всі самі. Віра в все, що завгодно, тільки не в самого себе. Це вже людина, як сказати, піддається на любі махінації. Якщо людина вірить в когось, а не в себе, це вона вже піддається якимось махінаціям. Ви не повинні мені вірити. Якщо з вами це на хвилі вашій, дивіться, не подобається, ідіть, шукайте, є достатньо наразі тарологів. Тому я продовжу. І так, ми е, наслідники, тобто послідовники, спадкоємці, ось так я скажу, Київської Русі. Так? Тому ми вже це розбирали, тому нашу історію, наше коріння, та як і Київ, мать городов русських, ось, не російських, а руських, тобто Київська Русь була.
І так, буде, ви знаєте, що я хочу подивитися? Ось, чи дійсно це так і є, що ми були останніми, хто, що нас в кайдани забрали, і ми будемо, от мені цікаво, не про це, а от про те, який розцвіт. Дійсно, чи це все возродиться знову з Києва. Чомусь мені здається, що Київ завжди був е, пуп землі і центром. Чомусь у мене таке відчуття. Можливо, я е, і перебільшую, і таке може бути. Але е, я так відчуваю. Хто відчуває інакше, будь ласка, е, давайте свої теорії. І так, чи дійсно Україна стане розквітом для... Тобто з нас почнеться розквіт. Давайте будемо дивитися. Тому що ми самі знаємо, що там і Європа запороборщена повністю в кайданах. Вони такі настільки, ви знаєте, от скажу зараз з свого прикладу, як Німеччина, так само, взагалі європейці. Я візьму всіх європейців, тим більше, що до мене приходять зараз з усього світу клієнти, і вони всі розказують, що люди як зазомбовані, а вони слухають, що держава сказала, те вони... Тобто люди настільки законопослушні і в системі, розумієте, працюють на систему, а системою керує хто? Сімейка Адамсів. Тому ми зараз зробимо, чи буде дійсно Україна розквітом, і як на це буде реагувати, чи знає про це взагалі. Ану, буде Україна розквітом, дійсно? Знову почнеться, да, стопроцентово, мої дорогі, да. Україна довго трималася осторонь. Україна довго, будемо так казати, е, набиралася досвіду, страждань, шишечок набивала, на коліна падала і тому подібне. Ось тепер у нас іде, бачите, закінчення періоду, тобто карта миру іде, закінчився один період і починається новий. У нас наш шлях зараз настільки відкритий, настільки всього можна досягнути, стоїть тільки захотіти. Розумієте? Стоїть тільки захотіти. Ось, у нас зараз відкритий шлях. Яким ми шляхом підемо? Підемо демократію, підемо ще якимись шляхами авторитарної країни чи ще якось. Ну, ви розумієте, якщо ми підемо як демократія, демократична, так, чи якась ще, але яка буде права людини і тому подібне, то ми будемо вільні. Чи будемо ми вільні? Це залежить теж від нас. Залежить від того, кого ми знову вибере, виберемо на президента. Розумієте, яку владу ми виберемо? Я не буду зараз казати, імен, ім, ім'я не важливе. Президент міняється, а Україна у нас одна. І ви повинні це розуміти. Очаровуватися кимось. Ось, бачите, очарувались і пішли. Нам треба не очаровуватись.
А робити, не літати в облаках, в рожевих окулярах, а наш досвід, нашу культуру. Ось досвід, культура. Єрофант про це говорить, це жрець, мудрість, а не ось літати в облаках, в рожевих окулярах. І бути, про, про, як це сказати, шукати свого шляху, ідентичності своєї. Тобто ми не мусимо бути демократією. Я не знаю, як це може називатися, але ми повинні своє вибрати. Ми повинні вибрати своє. Україна ем, може дійсно ось уже по цим картам свою культуру, е, у неї шлях такий, ну, я би сказала навіть, ну, про первопроходця можна навіть сказати. У нас люди, ми вже про це говорили, ми робили вже на цю тему розклади, що у нас люди мають оцю, <clears throat> вибачте, мене горло вже болить, мають оцю ідентичність, оцю а, коріння, а, якийсь дух, вільний дух. Ми про це говорили, я тому не буду ем, зараз наголошувати на цьому. Але у нас свій шлях. Нам не може ніхто ніколи щось нав'язати. Рано чи пізно українці знімають ярмо і йдуть далі, борються. На жаль, останні століття не виходило у нас, так? Ось. Тепер, <clears throat> наскільки я бачу, так, Україна іде до цього. Ось. Тепер, а, що думає про це? Угу, бачите, ось і маг у нас на дні. Я, я і не побачила, але маг, він говорить, що все в наших руках. Куди ми свою енергію направимо, тому що маг, я частенько пояснюю трошки деякі карти, маг, він має таку властивість, у нього є всі засоби, тобто він має всі масті, він має кубки, жезли, мечі і, як це називається, пентаклі, тобто монети. Але проблема в тому, що він розсіює свою, у нього немає, як у колісничого, направлення в одному руслі. Він повинен направити свої всі ось ці мудрість на один, усі разом повинні йти одним шляхом. Якщо одні підуть, це, знаєте, це може получитися, як в цій басні Крилова «Лебідь, щука і рак». Ось це по цій карті дуже часто проігрується таке. Нам треба, вся країна повинна йти одним шляхом. У нас повинна бути одна мета. Ось як я це бачу. Тепер мене цікавить, да, і туди ми дійсно щось у нас відкриється. Відкриється потенціал у нас, ось тому що ем, маг, він має величезний потенціал, щоб ви це розуміли. Тому що він є, е, як сказати, це джерело. Оце є божественне джерело потенціалу. Його треба відкрити. І так, мене що цікавить, чи знає про це е, сімейка О, да, знає, знає, що вона робить. Ну, от вона нас і знищує. Так, от вона нас і знищує. Дивіться, як випали карти. Тут у нас лицар мечів, і тут у нас десятка мечів, і тут у нас паж. Вони нас відслідковують, самих розумних, самих це, щоб не дати по зірці, щоб не дати нам а, прокинутися, щоб не дати нам, тому що ми найпідприємніші. Хто би мені що не говорив, мені то не, е, як сказати, не колише. Я бачу, що Україна, українці, ми маємо цей потенціал. Ви тільки згадайте цього, е, здається, Олександр Мацієвський, здається, як він сказав, слава Україні і його дих. Розумієте? Чому? Чому? А, ну, гаразд, не будемо про це. Давайте. Ось. Нас, я так скажу, нас знищують дійсно на корні. Да. Стопроцентово. Тут і нема що говорити. Вони про це знають, а вони знають, що ми повстанемо, вони знають, що ми не будемо мовчати, рано чи пізно наш дух знову прокинеться. Нам треба тільки пам'ятати, хто ми є. І ми дійсно пуп землі. Хто би що не казав, мені, знаєте, по барабану. Ми пуп землі. Все. І нам треба вести за собою народи. Тобто весь світ. Повірте мені, це процес довгий, це не є процес за декілька десятиліть, ні. Це буде довгенько. Довгенько це буде. Ось так. Тобто, мої дорогенькі, навіть не знаю, витягувати карти, чи нам вдасться, чи ні. Звичайно, що вдасться. От тут, тут у мене сумніву нема. Звичайно, що вдасться. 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 І ще раз вдасться, мої дорогенькі. Да. Дивіться, десятка кубків, сонце, король монет і жриця. Тобто, знаєте, коли нам вдасться? Коли ми дійсно знайдемо ось це джерело і візьмемося у ру-, візьмем, візьмемо все в свої руки, ось, свій потенціал в одному направленні. І будемо ось ці два джерела, це джерело духовне, а це наші таланти, наш потенціал, це є маг, а це джерело духовності.
Духовності я тут не маю на увазі божественності. Божественності – це є кожний з вас. Індивідуум, кожний є, як сказати, абсолютом. Ось, ось коли це зрозуміють люди, на жаль, люди цього не розуміють. Але перемога буде за нами, тому що рано чи пізно вам прийдеться це зрозуміти. Хто надалі вірить в Бога, будь ласка, затягуйте цей процес, тому що, на жаль, Бог не поможе, бо він не має на то повноважень і не має, бо він, як, як то кажуть, самопроголошений Лукашенко, да? От. Отак і Бог, самопроголошений. Кому це не подобається, не сидіть на цьому каналі, шукайте собі інших, хто вам розказує і про президента квіточки, такий він бусінка у вас і тому подібне. Ось. А так, ось у нас потенціал є, його тільки треба направити. Ви знаєте, це коли від кожного по ниточці, бідному на сорочку, можна так сказати, або можна ще сказати, знаєте, коли запалюються свічечки, тобто це коли людина про, прозріває. Це потрібно прозріння. <clears throat> Ось так, я вибачаюсь, я вже говорити не годна. <clears throat> Все, мої дорогенькі, мирної ночі, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.